Енергоблок-мільйонник на атомній електростанції після планового ремонту запустили енергоблок «мільйонник». Таким чином, нині електроенергію дають сім з дев'яти підконтрольних Україні енергоблоків. Фахівці кажуть, Україні вистачить електроенергії для проходження зими. Бо нині атомники проводять планові ремонти енергоблоків, щоб збільшити генерацію. З початку року всі АЕС України виробили на мільярд сто мільйонів кіловат за годину електроенергії більше, ніж планувалося.
В цьому блоці було все, що було заплановано, як з ремонту, з реконструкції, а також обслуговування всього технологічного обладнання, в тому числі і реакторної установки, вони були виконані. За рахунок чого скоротилися на три доби.
У нас зараз сім енергоблоків вже е, фактично в енергосистемі працюють. Нам залишилось два енергоблоки великих отремонтувати, відремонтувати і один маленький, саме тут, на станції. Після цього всіма дев'ятьма енергоблоками ми зайдемо в осінньо-зимовий період і будемо на повну потужність видавати всю ту електрику, яку ми виробляємо на всіх атомних енергоблоках.